Всім привіт! Сьогодні ми будемо удосконалювати повербанк, а саме замінювати акумулятори в ньому. Адже він заряджає телефон ємкістю п'ять тисяч міліампер годин всього лише на сім відсотків, що дуже мало для повербанка на вісім тисяч вісімсот міліампер годин. Тому сьогодні ми поставимо туди нові. Ну як нові? Акумулятори, які наполовину втратили свою ємкість. Що ж, розкриваємо кришку повербанку та відпаюємо дротики. Відклеюємо акумулятори. Тепер візьмемо наші акумулятори та акуратно їх спаяємо. Ну я ж казав, акуратно. Ну тут саме головне їх не перегріти, адже тоді втратиться невелика, але все ж таки ємкість акумуляторів. Після того, як я спаяв усі акумулятори послідовно, я припаяю туди провідки згідно полярності. Розплавлю уламки термоклею паяльником. Чому паяльником? Та тому що клей дорогий, мені десять стержнів на тиждень не вистачає. Що ж, про що це я? А, спаюємо провідки до плат та перевіряємо на роботоздатність. І знаєте, я так подумав, що цих приблизно чотирьох тисяч міліампер годин мені не вистачатиме, тому я за кадром спаяв паралельно посаджені акумулятори від мобільних телефонів та обмотав їх ізолентою. Припаяв до плати та вивів назовні. Закрив кришку і стоп. Хм, тут чогось не вистачає. А, точно, нашої рідної синьої ізоленти. Ох, і ізоленти сюди пішло. Зато тепер я переконаний, що нічого не зламається, адже як не як синя ізолента запорука електрика. Так, а де кнопочка та індикація заряду? Це потрібно виправити. О, оце вже зовсім інше діло. Але через деякий час я зрозумів, що це я зробив марно, адже ізолента розійшлась. Зато є і хороші новини. Цей повербанк від нуля до ста відсотків зарядив мій телефон, у якому п'ять тисяч міліампер годин два рази, і ще у ньому залишилась одна поділка. А це означає, що він має більше як десять тисяч міліампер годин. Як на мене, це багато. А от як за допомогою повербанка живити роутер і мати інтернет, дивіться на моєму каналі. Ну а на цьому у мене все. Дякую вам за увагу, не забувайте підписуватись. Бувай!